І Капа який був? Найкращий! Який? Найкращий! Який? Найкращий! Слава Україні! Героям слава!
Я хочу вам довести, що цей хід в нас, він не простий хід. Знову ж таки, ми вшановуємо наших полеглих героїв, а в першу чергу це нашого побратима, друга Капу, який загинув в боротьбі за нашу неньку Україну. Він зробив дуже великий внесок у розвиток сержантського корпусу. А зараз рухаємось до пантеону героїв України, де сьогодні відкрили пам'ятник і нашому побратиму другу Капі. За мною. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Хартія! Сила і воля! Другу Капі тричі! Слава! Слава! Слава!
Я впевнений, що таких людей немає, яким був Капа. І оцей надпис у нього «Не бійся бути незручним, різким і вимогливим». Таким він був до себе в першу чергу. І всі, хто його знає, це підтвердить. Він вимагав в першу чергу від себе, а потім вимагав це від бійців, тому що це рятувало їхнє життя.
Це безпосередньо дуже важливо, що його пам'ятник відкрили саме в цьому місці, того що Холодний Яр це вже історично склалося ще за часів козаків, гайдамак. Холодноярської республіки був осередком єдності української нації, українського війська, був осередком боротьби з загарбниками, як поляками, так і нашим одвічним ворогом московитами.
Саме в цьому місці зароджувалась боротьба, зароджувався дух, зароджувалося розуміння, для чого люди тут і за що вони борються. Капа був харизматичною особистістю, і таких, як він, я ще не зустрічав. І те, що він є засновником, основоположником саме сержантського корпусу виключно в бригаді «Хартія», я б на цьому не обмежувався, а також згадав попередній його підрозділ, де він служив. Також я з ним проходив службу в Рубежі, тоді ще бригада легкої піхоти. Він же цей фундамент, цю сержантську планку поставив саме в тій бригаді. І він її тримав постійно. І він вів за собою. Він вів за собою, він показував власним прикладом, він був вимогливий до себе безпосередньо. І тоді вимагав тих самих дій, які він сам робив від своїх підлеглих. Він ніколи не вимагав того, чого він сам не робив.
Познайомився я з другом Капою, коли проходив співбесіду в бригаду. І вже тоді я побачив, наскільки це сильна людина. Він, коли дивився в очі і задавав питання, я себе дуже дискомфортно почував, бо він дивився прямо всередину мене. І розумів, в принципі, з півслова все, що я казав, і розповідав про себе. І він одразу зрозумів, де мене застосувати, для того, щоб я був ефективним в бригаді. Перше, що мене вразило, після нашої співбесіди, ми побачились з ним десь орієнтовно через місяць, і він пам'ятав не тільки, як мене звати, а всі питання, котрі ми з ним обговорювали. І це мене дуже здивувало, бо не кожен здатен тримати в голові проблеми чужих людей і турбуватись за них, і вирішувати їх. І при тому, що ми одразу знайшли вирішення цих питань.
Він був строгий, але коли ми вже з ним дуже багато працювали, може, напевно, з півроку, я дізнався про іншу сторону Капи. Це доброзичлива людина, але це така тоненька грань між керівником і вже, напевно, дружбою.
У тюрмах та на засланнях!
У тюрмах та на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росла завзяття міць!
Щоб росла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Як ішли герої за тебе, свята!
Як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисячі інших незнаних нам!
І тисячі інших незнаних нами!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У тих чинах нехай знайду я смерть!
У тих чинах нехай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічну Україну!
Відвічну Україну!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Хартія!
Сила і воля!
Хартія!
Сила і воля!
Хартія!
Сила і воля!
Я вважаю взагалі, що кожен сержант в бригаді «Хартія» і вже в корпусі «Хартія» має бути послідовником того, що заклав покійний друг Капа в сержантську справу, в сержантський корпус. І наша задача продовжувати все, що він почав. І ми максимально викладаємось і намагаємось робити так.
Його справа живе і буде жити. Я більше впевнений, що вона буде процвітати. І я думаю, в найближчий час ми всі побачимо плоди цієї справи більш масштабні. Не буду оголошувати всіх намірів і бачень. Потримаємо трішки інтригу.
І я надіюся, і я більш як впевнений, що ви будете продовжувати його шлях, його роботу і його бачення сержантського корпусу. Я впевнений в кожному з вас, що ви гідно пронесете цей вогонь, вогонь боротьби до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Я ще раз говорю, не ми прийшли сюди воювати, до нас прийшли з війною. Наша задача дати по мордам агресору. Всім загиблим воїнам тричі! Слава! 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 Другу Капі тричі! Слава! Слава! Слава!
Заряджай! Вогонь! Вогонь! Вогонь!